На черзі редакційний коментар з викладом поглядів уряду Сполучених Штатів. У Лондоні світові лідери зіткнули з полегшенням після погодження координувати зусилля у боротьбі з глобальною фінансовою та економічною кризою. Лідери 29 провідних економік світу прибули на так званий саміт Великої Двадцятки з різними поглядами щодо відновлення росту економіки, торгівлі та створення робочих місць під час найгіршої рецесії за останні 70 років. В результаті досягнутих компромісів вони погодилися надати понад мільярд доларів міжнародним кредитним установам для допомоги країнам у фінансовій скруті та для пожвавлення торгівлі.
Assumptions, our own political counterparts can be tough.
Президент Барак Обама назвав це поворотним моментом у виході з кризи.
In an age where our economies are linked more closely than ever before, the whole world has been touched by this devastating downturn.
У час, коли наші економіки є між собою пов'язаними як ніколи, весь світ зіткнувся з руйнівним падінням, тож нині світові лідери домовилися про безпрецедентну низку всеохоплюючих і кордоновних заходів.
And today, the world's leaders have responded with an unprecedented set of comprehensive and coordinated actions.
Члени Великої Двадцятки також погодили нову систему контролю за банками, інвестиційними фондами та іншими фінансовими інституціями, чиї дії спричинили поглиблення кризи. Лідерів очікує багато роботи по поверненні додому, де вони впроваджуватимуть слова у дії. Втім, виступивши єдиним фронтом сьогодні, вони зміцнили впевненість, що необхідні для економічного одужання дії буде виконано. Ви дивилися редакційний коментар з викладом поглядів уряду Сполучених Штатів.